Доброго дня, шановні глядачі та слухачі! Подкаст «Літературний креденс» відчиняє свою весняну шухлядку, де є неймовірне ім'я жінки, якою захоплюється Україна, жінки, яка творить і пише золотим словом, бо сама є золотою письменницею України. Хочу вам представити сьогодні неймовірно талановиту письменницю Світлану ТАЛАН. Вітаю вас!
Доброго дня.
Світлана ТАЛАН – автор майже сорока книг. Її книги читають із захопленням, очевидно, не тільки жіноча аудиторія, а люди, які розуміють, що таке високе художнє слово, люди, які хочуть це слово пізнати і хочуть це словом, цим словом насолодитися. Сьогодні зі мною книга, нова ваша книга, пані Світлано, «Душа Ніколь». Коли я читала цю книгу, мені хотілося пізнавати з кожною сторінкою, а що там далі, а що там далі. Пані Світлано, маючи стільки нагород, а їх є настільки багато, що якщо гортати Вікіпедію і гортати ваш фейсбучний статус, читаєш, читаєш, читаєш. І я особисто для себе я зробила висновок, що сягнути стільки можна, коли є великий Божий талант. Як вам пишеться, як вам твориться сьогодні отут, у Миколаєві, далеко від свого дому?
Ну, напевно, так, як і вдома пишеться. Щодня, зранку до вечора. Хоча перші чотири місяці то було дуже важко і не писалося. Було, е, потрібно, потрібний був час, щоб сприйняти те, що сталося. Що я вимушена була покинути рідну землю, рідне місто, без нічого виїхати в чуже місто. На це потрібно було чотири місяці, потім все стало на свої місця. Я сприйняла все так, як має бути, з вірою в те, що буде звільнення нашої території. І почала працювати, і зараз я працюю.
Такими словами ви говорите, здається, ніби така інтонація спокійна, тиха, а дивлячись в ваші очі, очі починають червоніти і знову наповнюються певною такою сльозиною болючою, бо очі ваші поряд біля мене, я дивлюся, і створюється таке, таке відчуття туги, болю, але головне, що в тих очах я бачу, є велика надія. Ви казали, виїхали третього березня, маючи тільки два светри зі собою. Чому тільки два светри, а не більше?
Тому що я сказала, що якщо візьму я більше речей, то я довго не повернуся. Два светри мені на один тиждень. Я повернуся. А якщо візьму більше речей, то це буде надовго. Хоча всю дорогу, поки я їхала, одна думка була, яка сверлила мозок, це та думка, що переселенці, які приїхали в Сєвєродонецьк із Луганська у дві тисячі чотирнадцятому році, вони також всі виїжджали з думкою, їдуть на один тиждень.
Така велика віра живе і у ваших словах, у ваших книжках.
Знаю, що ваші твори займають такий високий рейтинг читаності в Україні. Це третє почесне, третє важливе місце, коли книги наповнюють книжковий ринок, коли книги є на полицях бібліотек. І коли я прочитала оцю книгу «Душа Ніколь», вона точно буде у мене серед моїх таких книг, які я дуже ціную і не хочеться розлучатися з ними. Це є правда, це не є такі слова медові, бо їх треба сказати. Це є дійсно слова від серця. Може, ми так почнемо із того, звідки прийшла ідея написати, власне, оцю книгу?
Всі ідеї – це ідеї моїх читачів, моїх знайомих або незнайомих людей, які довірили мені свої історії. І найчастіше я поєдную кілька історій в одному романі. Тобто це не розповідь про одну людину, це поєднання кількох розповідей. Я, як авторка, маю право поєднати їх історії. І буває таке, що поєднуються в романі історії людей, які в житті себе один з одним не зустрічались, але я їх поєдную в своєму сюжеті.
А от слово «душа». Чому? Ну, ім'я зрозуміле. А чому слово «душа» увійшло у назву книги?
Ну, тому що, напевно, що у Ніколь, головної героїні, була настільки тендітна і чуттєва душа, десь, знаєте, такий співголосок із моєю душею мала. Бо я також сприймаю все дуже чуттєво, дуже боляче, і тому мені писалося легко.
Легко ця книга, ну, десь, напевно, аналогія була між вами і цією дівчинкою Ніколь.
Так, так. І ще було таке, що я почала писати цей роман Сєвєродонецьк, одна третина була написана, а продовжила вже тут, на піку своїх, скажімо, відчуттів і переживань писалося, то, на, то тому ну, не так уже й важко було писати, передати те, що відчуває головна героїня. А якщо передаєш так, щоб читач зрозумів і відчув на собі, тоді книга виходить вдалою.
Очевидно, що книга є реально вдалою, реально, тому що такі відчуття, коли я її читала, і я знаю, що її читають і будуть читати, вона знайде не тільки свого читача, вона вже знайшла свого читача, а вона знайде місце у жіночій душі, у жіночому серці людини, яка має таку відкриту душу до літератури. Пані Світлано, пишучи книгу, творячи, є певна... Мені було дуже цікаво слухати, коли в бібліотеці ми робили презентацію вашої творчості, певний такий антураж навколо, де є аркуш з написаною вже якимось діалогом, де з описом. Як воно от навколо у вашій кімнаті, де зараз ви пишете, як воно, такий творчий процес?
Ну, як і вдома, великий стіл, обкладений паперами, папками, записами, блокнотами і так далі. Бо завжди в задумі п'ять романів, і кожен роман має там окрему папку, окремі записи для наступних творів, окремі записи. Все це розкладене на одному столі і прибирається тоді, коли допишеться один роман. Один день на столі чисто, прибрано. А потім знову робочий процес.
І головне, що там рушити нічого не можна.
Звичайно, не можна, бо я знаю, де кожна фраза там, до якого роману, в яку частину, в який діалог там буде вставлено. Це знаю тільки я, якщо перекладуть з місця, бо я тоді не, не знайду. І то буде вже істерика, де мої папірці.
Тоді повернемося у початок того часу, коли ви вирішили писати. Як це прийшло у життя жінки, що я буду писати, чому я це хочу, і з якою, може, подією, з якоюсь внутрішнім відчуттям це прийшло у ваше життя?
І це просто була пропозиція мого колишнього чоловіка написати роман і все.
І який роман мав назву, який, коли він вийшов?
І я почала писати, три роки взагалі романи не виходили, я їх писала в шухляду, розсилала всі видавництва, мені всі дружно відмовляли. Поки ті самий роман, той же самий роман я направила на конкурс «Коронація слова».
І роман отримав.
І так, став лауреатом, отримав відзнаку від фонду Олени Пінчук «Антиснід». І це була така моя перша, скажімо, перемога, бо серед десяти тисяч романів, які надійшли тоді на конкурс, отримати дві відзнаки було для мене справді таким великим щастям і нагородою за ті три роки, які я працювала, намагаючись зрозуміти, що я роблю не так, що я пишу не так.
Очевидно, що цей роман мав зачекати свого часу, мав зачекати тих людей, які, прочитавши, відчують справжність ваших почуттів, які були вкладені у роман. Цей роман мав яку назву?
Робоча назва була «Щастя тим, хто йде далі». І це був перший роман, написаний в жанрі реальних історій. І тоді я вже зрозуміла, що це мій стиль, це мій жанр, це моя стежина у літературі, жанр реальних історій. Хоча не тільки романи були написані мною, були й дитячі твори.
Пані Світлано, коли у бібліотеці у нас проходила презентація вашої творчості, стіл був так гарно засланий вашими книжками. Серед усіх книг, які є написані, а їх ну, сорок – це є велике число, це є велика вкладена праця, це є дуже багато старань і, напевно, найбільше хвилювань, коли книгу пишеться. Є книги, які вам є дорогі, які такі, як наче пташечка рідна. Серед них які такі є?
Знаєте, коли пишеш книгу, то вона тобі здається найдорожчою. Потім, коли вже вона виходить у світ, ти її відпускаєш як дорослу дитину і починаєш працювати з меншою дитиною. Але найбільшим своїм вдалим проєктом я вважаю роман «Розколоте небо». Роман за Голодомор на Луганщині тридцять других — тридцять третіх років. Бо цілий місяць пішов на збір матеріалу, я сама об'їздила Луганщину, яка вже потім стала окупованою. Але я встигла об'їздити, зібрати матеріал у нечисленних очевидців того часу. І збирала в архівних, в архівах і у бібліотеки. Бібліотеки йшли на зустрічі, надавали багато матеріалу. Потім пішов рік на написання цього роману. Матеріалу насправді дуже багато було зібрано, але потрібно було відібрати найцікавіше і показати не тільки трагедію, а й показати те, що український народ незламний, і навіть така трагедія, як Голодомор, не знищила. І люди залишилися людьми, попри такі важкі часи. І все-таки мені хотілося, щоб була любовна лінія, і щоб життя все-таки перемагало смерть. І мені здається, це вдалося, бо у дві тисячі шістнадцятому році цей роман Міністерством освіти був рекомендований для вивчення в освітніх закладах.
На обгортці книги є такі гарні кілька слів. «Кохання на краю смерті». Звідки такі слова?
Ну, це якраз про те, що я хотіла сказати, що е, кохання, воно живе і в часи випробувань, і в мирні часи, і в спокійні часи нашої країни, бо це почуття вічне.
Це дійсно почуття вічне, воно, воно звиває у душі своє гніздо, де хочеться завжди бути в затишку, коли ти приходиш додому, коли твої думки повертаються до тебе, які би вони не були, а думки завжди з нами різні. Хвилювання, біль, радість, кохання. А потім приходять у своє таке, десь в душі таке гніздечко, і їм там добре, і тоді починають вилітати гарними пташками. Знаю, що ваш дім, де ви жили, ви завжди думками повертаєтеся туди. Що там сьогодні? Де ваш дім?
Я не знаю, де мій дім. З минулого літа нема зв'язку з містом, але є відео, які викладають в соцмережах, я бачу, що дім є. На початку літа він був без вікон, без, без дверей, він був пограбований.
Я змирилася з тим, що взагалі, можна сказати, його нема, і налаштовую себе на те, якщо його, якщо він буде розбомблений, то я вже до цього, до цієї думки звикаю поступово.
Думка важка і думка болюча, дуже болюча. На даний час, от ми сьогодні з вами є у Миколаєві, Львівщина. На даний час Миколаїв яким є для вас?
Ну, це такий прихисток, який створила, напевно, свій час пані Люба Хомчак, яка вперше запросила мене на Західну Україну до цього разу. Я жодного разу не була на Західній Україні, і саме її запрошення відкрило для мене цю частину нашої країни. І з того часу я приїздила щороку на Львівський форум видавців, зупинялася пані Люба. І коли виникло питання виїжджати, це був шоковий стан, і я нічого не знала, крім того, що я маю доїхати до Миколаєва. Хоча пані Люби вже нема серед нас, але Миколаїв – це, як, знаєте, такий тиха гавань.
Ой, таке гарне слово, тиха гавань. Тобто там, де ти хочеш перебути певний час перед тим, як відправишся кудись, де тебе ще чекають, де тобі хочеться бути. Пам'ятаю своє перше враження на книжковій толоці, коли слухала вас. Я сиділа у залі, і мені хотілося чути жінку, яка пише прозу, жінку, яка тихим голосом, чомусь мені у цю хвилину ваш голос видався дуже тихим, і мені хотілося вслухатися в цей голос. Ви розповідали про книги. Я, на превеликий жаль, назви вже цієї книги не пам'ятаю, час пройшов і воно десь в голові загубилося. А тепер маю велику радість бути поряд з вами, слухати, які ваші плани зараз є. Над чим сьогодні працюєте?
Сьогодні я працюю над історичним романом. Знаєте, написавши роман «Розколоте небо», витративши на це цілий рік, було дуже важко писати. І е, тому що потрібно бути, жити в тій епосі і е, знаходити всі деталі, які були присутні тоді в одязі, в побуті і так далі. Але трапилося так, що я була на своїй малій батьківщині, на Сумщині, де народилася, і е, там мені сказали, що нап- запропонували написати про легендарну жінку, про яку знали в Європі, в свій час знали в Україні. Це жінка, відома етнографиня, письменниця, науковець. Але про неї нема жодної художньої книги. Є багато наукових розробок, хто вивчав її роботи і так далі. А ось подивитися на неї як на жінку, яке вона життя прожила, ніхто не написав. От цієї жінки був тиран-чоловік, але вона народила десять дітей, виховала, всім дала освіту.
І сама багато чого зробила, великий вклад в Україну. І тому я вирішила подивитись на неї з іншого боку, як жінка, що вона відчувала, живучи з нелюбим чоловіком і в душі кохаючи зовсім іншого, з яким були лише платонічні стосунки, що вона відчувала, коли вона ховала своїх дітей. Це вона була першою жінкою, однією з перших жінок, яка виступала за знищення кріпосного права і за рівноправність, рівноправність жінок. Ось. І ви знаєте, коли я зібрала архівний матеріал у Сєвєродонецьку, я вже там розклала все, е, обдумала, якщо писати, вона мені почала приходити у снах і розповідати те, що вона відчуває в певні моменти. Але трапилося так, що поспіхом виїжджала і нічого не забирала. Весь той матеріал залишився там, і записи, що вона розповідала. Ну так, дещо пам'ятаю, тому буду записувати. Знову довелося тут уже в Миколаєві звертатися до тих людей, що переслали мені ще раз архівний матеріал, і роздрукувала його, вивчаю. Я думаю, що ну, вже багатенько часу я над цим працюю і не знаю, як, чи вийде мені показати те, що хотіла ця жінка, яка приходила у снах.
Очевидно, у снах приходять люди, яким це дуже потрібно. У вас уява велика, у вас велике прагнення про неї сказати і розказати, так що воно із реалії переходить аж у сни. І, ну, напевно, це так відбувається в особливих таких випадках, коли треба це дуже зробити. І, напевно, тій душі, яка приходить, ну, і, напевно, вам, як реальній жінці. Бажаю вам, хай воно здійсниться, хай прочитають люди про таку стійку, мужню жінку, яка зуміла в житті досягнути багато. Пані Світлано, а якщо ми так, з вашого дозволу, так легенько трошки перевідкриємо вашу літературну завісу, повертаючись до вас як до жінки, що ви, як жінка, найбільше цінуєте у своєму житті?
Ну, напевно, те, що в мене є син, як кожна, кожна жінка, кожна мати цінує е, те, що вона народила, те, що вона виплекала. Це мій син, і я пишаю, що він виріс нормальною, хорошою людиною.
Це ваша заслуга, тому що він живе поряд з мамою, яка розуміє, що таке справжнє життя. А така романтика трішечки. Які квіти ваші улюблені?
Ви знаєте, були мої улюблені орхідеї. Їх було шістнадцять у мене в Сєвєродонецьку. І е, там було тільки дві подаровані квітки дорослі, а всі інші я купувала, яким два сантиметри було лише.
Ви їх вирощували.
І я, я їх вирощувала, їх плекала як дітей. І вони настільки виросли І обдаровувала квітами, що всі запитували, що ви їм робите. Я їм нічого не робила, я їх не підгодовувала нічим. Я їх просто любила, я їх виплекала. Бо по кілька пагонів виганяла, і той пагон відгалуджувався. І так було, що по тридцять п'ять, по сорок квіток було на одній орхідеї. І я брала сорти тільки, які мають велику квітку. Всі вони мали не менше тринадцяти сантиметрів в діаметрі, всі шістнадцять загинули.
Вам шкода.
Дуже.
Вам шкода, квітка загинула, але у тих квітках була ваша, я так розумію, що людина, яка вирощує такі квіти, то були, напевно, і розмова з квітами, це було і подумки полюблені ці квіти. Так, як ви любите свої книги, так, напевно, ви любите і життя. Бо квітка не росте там, де її не люблять, і книга без любові не пишеться. Пані Світлано, отримуючи, тепер повернемося, дякую за таку гарну відвертість, повернемося до творчості. Отримуючи відзнаку «Золотий письменник України». Це настільки вагоме, таке велике здобуття. Які були відчуття в цю хвилину?
Ну, звичайно, це була велика радість. Золотий письменник отримують ті письменники, наклад яких був проданий понад, понад сто тисяч від початку незалежності України, враховуйте.
Сто тисяч.
І те, що я досягла на третьому році свого, своєї творчої діяльності, це для мене було дуже таке, така подія. І тим більше того року отримувала я і Шкляр. Ми разом отримували цю, цю відзнаку. Тому, звичайно, це було хвилююче і дуже приємно.
Такі хвилини запам'ятовуються, ще й з Василем Шклярем побути разом. Це ж цікаво, це ж дуже гарно. І такі дві, таких два імені на, на усю Україну звучали: Світлана ТАЛАН, Василь Шкляр. Це було дуже гарно. Ну, напевно, таке не забувається, і це є такою золотою сторінкою в літературі, сучасній літературі української. Переді мною аркуш, я готуючись до сьогоднішнього ефіру, мені дуже хотілося пізнати вас якнайбільше, якнайбільше. Якщо би я зараз стала зачитувати усі грамоти, подяки, лауреат, ну, очевидно, би забрало вагому частину, більшу частину всього ефіру, який ми маємо. Тому хочу вам сказати, що ваша творчість дарована вам для того, аби якнайбільше наситити літературу, так її виростити, такі книги, як ви вирощували свої орхідеї, виростити їх для того, аби ринок української літератури, української книги був багатим справжньою книгою, доброю книгою, де розповідається і історія України, тому що в книжці «Розколоте небо» це є частина історії нашої України, де є кохання, таке миле, справжнє, як у книжці «Душа Ніколь», де розповідається про те, що реально відбувається у житті кожної жінки, кожного чоловіка, який є, який живе реальним часом. А коли ви зустрічаєтеся зі своїми, ну можна так сказати, спершу людьми, які десь дарують вам ваші історії, а потім прототипами у книжці, ви їх завжди пам'ятаєте усіх?
Я пам'ятаю, але ви знаєте, я не можу сказати, що я з усіма зустрічаюсь, є такі, яких я взагалі не бачила. Вони мені свої історії пишуть, спілкуємося. Наприклад, «Сафарі на щастя» це запропонувала роман написати дівчина Марусина, українка, яка заробітчанка зараз у Данії. Ми з нею телефоном тільки спілкувалися. Щовечора вона приходила з роботи, і часові пояси не співпадали. Виходила після одинадцятої вечора, вона мені телефонувала. Ми з'ясовували деякі моменти, так. Я писала, надсилала їх, і так вийшов цей роман.
Це так, як про неї роман, такий паралель.
Це про неї, так, і там фотографії ре-, з реальної героїні. І ми домовилися, що навіть прізвище, ім'я не буду змінювати, Марусина, і вона залишилася в тій книзі.
Отак, власне, хотіла запитати, чи ім'я залишилося в реальності. Для неї ця книга цінна, напевно, є тим, що вона якраз розказала свою історію свого життя, яка вклалася у книгу. А над чим ви зараз працюєте? Та книга, яка про історію, про жінку ви розповіли, а ще чотири папки має бути.
Так, всі є.
Чотири. В чотирьох папках що там ще зберігається?
Ну, є така, знаєте, історія кохання жінки мого віку, яка, скажімо, ну, вважала, що втратила все в житті, але зустрічає своє кохання, справжнє кохання і стає щасливим, щасливою. Я хочу показати, що жінка може бути щасливою у будь-якому віці і гарно виглядати, бо кожен вік свої принади має. І що не потрібно втрачати надію, коли здавалося, що все вже втрачено в житті. Я...
А це, напевно, минула сторінка, коли втрачаєш, так, все, до крапочки, дійшли якісь стосунки, якась подія, крапка, а далі буде наступна сторінка, яку, наступна книжка буде, і будуть наступні історії, які війдуть в наступні книжки, які будуть новими, цікавими, реальними. Людей навколо дуже багато. Зараз події дуже гарячі.
Ваша віра у перемогу є дуже великою, тому що, взявши два светри, і сьогодні ви усміхаєтеся, і сьогодні ви пишете. Яке побажання вам для тих хлопців, які сьогодні є в окопі? Я знаю, що і вони читають ваші книжки. Яке побажання маєте?
Ну, звичайно, швидшої перемоги і повернутися живими додому. Бо, знаєте, вісім років я їздила на передову, на фронт і з багатьма знайомими. А зараз, коли я тут опинилась, то перший час, знаєте, таке було відчуття, що я відчувала себе непотрібною. Бо звикла всі ці роки бути потрібною, знала, що чекають, запрошують і так далі. І думала, що мене всі забули. Але ось нещодавно, сьомого березня, коли був день народження, і коли почали приходити вітання від тих хлопців, я думала, Боже, вони мене давно забули. Вони мене пам'ятають, вони привітали. Ну, ті, що змогли, де є зв'язок, звичайно. І це було так щемливо, так приємно.
Дякую за такі гарні слова. Жінка, яка творить, має особливу душу, має душу таку відкриту, романтичну. І кожний рік весна у житті жінки є іншою. Пані Світлано, якою є весна цьогоріч для вас?
Ну, напевно, якась така надія, знаєте, з'явилась, таке відчуття. Ну, напевно, як у кожної жінки з приходом весни, то піднімається настрій, хочеться виглядати гарніше, купити якусь обновку з одягу. І відчуття щастя. Що... Я не знаю, що відбудеться, але я знаю, що щось відбудеться дуже добре цієї весни, я це відчуваю.
Напевно, і події цього будуть відкриті у книзі. Чи є у вас задум написати книгу про війну?
Так, звичайно, є. У мене є дилогія «Оголений нерв» і «Повернутися дощем». І це буде продовження цієї дилогії, бо самі читачі підштовхують на те, щоб дізнатися про подальшу долю прототипів моїх героїв. Але самі розумієте, що зараз я тільки можу збирати матеріал, бо багато хто в зоні військових дій, одна людина в полоні з них, жінка одна виїхала за кордон, тобто зібрати всіх докупи важко, але я знаю точно, про що я напишу. Я напишу про тих двох п'ятнадцятилітніх дівчаток, яких батьки, ну, дуже такі мали сепаратистські настрої і мають, а діти виросли зовсім інші. І ось одна з них прийняла рішення залишитися в окупованому Сєвєродонецьку з батьками, інша виїхала до бабусі на неокуповану територію. Для того, щоб працювати на розвідку, вони передають дані. І передають дуже професійно, а їм по п'ятнадцять років. Не зважаючи те, що батьки зовсім інших поглядів мають.
Нове покоління росте по-іншому, нові погляди є.
Так.
Так як нова весна прийшла. Велика віра в те, що ця весна принесе нам перемогу, а вона обов'язково, сніг холодний сходить, розцвітають квіти. Пані Світлано, бажаю вам, аби творилося настільки гарно, якою є весна. Бажаю, аби в ваших книгах було багато якнайцікавіших історій, бо їх хочеться читати, а добра книга в Україні цінується. Бажаю вам, як жінці, пізнати щастя. Бажаю для вашого сина доброї долі. Хай в кожній книжці буде кохання, буде весна, буде Україна. Щиро дякую вам за сьогоднішню зустріч. Сьогодні з нами була Світлана ТАЛАН, золота письменниця України. Дякую кожному за увагу. Шухлядка літературного креденсу сьогодні зачиняється. Будуть наступні зустрічі, будуть наступні хороші імена. Дякую кожному за увагу. Я, Галина ПРИРІЗ, запрошую усіх, хто пише, хто творить, до ефірів. Запрошую усіх до гарного українського слова. Дякую за увагу.